В Криму я прожила все своє життя. Там народились мої діти, там жила моя мама, там народились мої онуки. Грошей не було, але в розсрочку я купила цю хату. Ну, я не знаю, мені Михайлівка дуже сподобалась. Ну, дуже сподобалась. Я натикала оцій смородини, агрусу, а воно кущаки тепер такі здоровенні. Земля тут від Бога, тут є все. А що людині треба для життя?